Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Перше 12-те свято церковного індикту, церковного року, свято згадка про народження Пречистої Діви Марії, Різдво Пресвятої Богородиці. Звичайно, не випадковим це свято стало першим в церковному індикті, тому що з цього свята починається фактично наше спасіння. Починається, власне, сам процес нашого спасіння через втілення Бога. В святі Різдва Пресвятої Богородиці ми говоримо про те, як людство готувалося для того, щоб прийняти Спасителя. Як в цій маленькій дівчинці, яка народжується, про що ми сьогодні згадуємо, звершується чаяння мрії всього людства про повернення назад. Навіть в дохристиянський час і не в біблійній традиції є такий архетип Великої Матері чи Матері світу. І люди відчували те, що має щось таке бути через те, що матір – це основа всього. І це та, котра має народити нове життя. Власне, вона народжує кожен раз нове життя, але це нове життя планетарного, вселенського масштабу. І особливість цього свята для мене особисто в тому, що ми сьогодні маємо більше говорити менше про Діву Марію, про неї так само, звичайно, але більше про її батьків, про Йоакима і Анну. Якось я так часто спілкуючись з дітьми, у нас багато дітей приїжджає, слава Богу, з усієї України і з-за кордону. І я завжди питаюся, чи знаєте ви дідуся і бабусю Ісуса Христа? І деякі коти більш такі кмітливі, то одразу реагують, а деякі ні, так думають довго. Отже, сьогодні справді, сьогодні про дідуся і бабусю, сьогодні про предків, про тих, хто підготували основу, підготували можливість приходу Бога на землю і втілення Його. У церкві є таке сумнівне твердження про заслуги перед Богом. Звичайно, що воно не має в собі євангельської основи. Це вже швидше людське трактування. І тому говорити про заслуги Йоакима і Анни нерозумно. Швидше можемо говорити про Те, як Яким і Анна приготували дорогу для Господа. Пам'ятаємо слова, з яких починає розмову свою проповідь Іван Хреститель. Покайтеся, Царство Боже наблизилося, рівняйте стежки для Господа. І ось те, що вже на той час, коли Іван Хреститель ці слова говорив, були вже люди на землі, які цю стежку вже вирівняли, цю дорогу для Бога вже вирівняли, які вже народили маленьку дівчинку Марію, Маріам, яка, народившись, вже була готова до прийняття Логоса, прийняття Слова Божого. І доказом того є свято, про яке ми з часу будемо говорити, введення в храм Пресвятої Богородиці, трьохлітньої дівчинки. Отже, ми не можемо нічого Бога заслужити, ми можемо тільки прийняти дар Божественний. А прийняття дару передбачає готовність нашу до прийняття дару. Якщо ми хочемо прийняти, ну, наприклад, щось, якусь рідину чи якусь сипучу речовину, так, ми готуємо посудину. Якщо нам хочуть подарувати щось дуже таке вагоме, важке, нам треба або фізичну силу мати, або знову ж таки приготувати щось, щоб прийняти. Якщо нам хочуть дати якісь знання, нам треба підготувати себе, щоб мати інструментарій для прийняття, наш інтелектуальний розвиток. Якщо ми маємо талант, і Господь хоче дати нам все більше і більше і більше, ми повинні готувати себе для прийняття, тобто освоювати музичні інструменти, освоювати спів. Так само стосується будь-чого, танцю, просто, просто життя нашого. І тому ми вдячні Йоакимові і Анні за те, що вони зробили себе інструментом Божим. Вони підпорядкували свою волю волі Божественній. Згідно передання святого, ми знаємо про те, що Йоаким і Анна всі свої статки ділили на три частини. Третину віддавали на храм Божий, так каже святе передання. Третину бідним, а третину залишали собі. Оце і є те звільнення місця для приходу Бога. Відомий прекрасний богослов Сергій Аверінцев, який починав з Києва, а завершив життя у Відні, він говорив такі слова: «Господи, забери мене у мене і віддай мене, Господи, собі». І от вони, Йоаким і Анна, вони звільнили місце для Бога. Вони себе умалили максимально, наскільки можна було, і тому вони стали прародичами Спасителя світу, стали татом і мамою Пречистої Діви Марії.
Невеличка ремарка про богословський диспут стосовно непорочного зачаття. Різні думки, я не буду зараз глибоко занурюватися, але скажу головне, що зачаття Діви Марії все-таки було трошки іншим, ніж звичних людей. В чому іншість? Тому в тому віці, в якому вже було Яким і Анна, в зрілому віці, і після того подвигу, який вони понесли, подвиг молитви, подвиг посту, стриманості, жертовності, ці двоє людей були все-таки вже іншими, ніж ми. І маю міркування про те, що вони вже були справді очищені. Що Діва Марія не була неприродно зачата. Вона була природно зачата, але без гріха. Тобто в чистій любові до Бога і один до одного, і до майбутньої дитини. Там не було вже пристрасті, там не було вже якихось нашарувань таких грубих тілесних. Там дійсно було бажання просто стати батьками, бо про це мріяли всі сім'ї ізраїльські. Батьками тих, від кого, можливо, в майбутньому народиться Спаситель світу. Адже кожна сім'я в Ізраїлі, вона очікувала цього, що, може, якраз від них народиться Спаситель світу. Тому, власне, була зневага до Йоакима й Анни. Що, ви не маєте дітей, значить, ви не благословенні, бо від вас вже точно Спаситель не народиться. В цьому стояло питання. І тому, з огляду на це можна говорити про те, що дійсно Діва Марія була зачата в чистій любові непорочно. Тобто в ній не було пороку, не було недосконалості. Але не в тому, що вона не мала випробувань, спокус. Це все було. І Діва Марія доводила це. Навіть це приклад її розмови з ангелом, який говорить, Діва Марія дає згоду. Так, я раба Господня, хай буде по слову твоєму. Тобто це завжди, завжди питання вибору залишається в людини завжди. Ми знаємо, скільки досвідів в житті святих, які чули звеличування їхньої святості від бісів і демонів, так, і вірили в це, і потім знову поверталися на землю, і ще деякий час несли подвиг, важкий подвиг на землі, щоб до кінця очиститися. Тому завдання чути тільки голос Бога. Тому Йоаким йшов в пустелю. Старший чоловік ішов в пустелю молитися на самоті. А Анна дома молилася на самоті. Вони таким чином дійсно пішли в пустелю очиститись вже достеменно, для того, щоб, з'єднавшись, народити Діву Марію. І от також для мене дуже важливим є значення слова «лицар». Українське наше слово «лицар», лице царя.
Лицар – це той, хто стає обличчям Бога на землі. І лицарство – це не тільки доспіхи, мечі, списи. Лицарство – це не тільки зброя сьогодні на передовій наших хлопців, лицарів, чи лицарів Небесної Сотні, лицарів всіх часів боротьби за нашу незалежність, нашого козацтва, яке в собі поєднувало, власне, і церковну, і державну спільноту. Так, тому що ми знаємо, наскільки високо було піднята гідність церкви і держави в Запорізькій Січі нашій. Тому дійсно козаки – це наші лицарі. Так от, лицар – це той, хто несе лик царя. А лик царя можна понести тільки тоді, коли ти очистився. Ми знаємо, що одним з способів завершення життя, основним навіть, скажімо, на Січі було чернецтво. Коли козак, завершивши свій шлях, лицарський бойовий, так, державницький, ставав лицарем духу, молитвенником. І ось те саме ми знаходимо Йоакима і Анни, вони до кінця несуть цей подвиг, подвиг родини зневаженої, яку вже всі вважають ні за кого, і подвиг молитвенника, того, хто любить Бога і не зрікається Його. Це щось таке з нами сталося і тепер у нас в Україні, коли нас вже весь світ майже списав. Ми це знаємо. Але народ себе не списав. Люди себе не списали. Чому важливо говорити про цю тему зараз? Ми з вами вже не раз говорили про те, що час Майдану – це був час народження нової людини в Україні. Це правда. Бо такої висоти гідності духовної, який мав Майдан, людська історія ще не знала. Але ми повинні зазирнути глибше. Звідки цей дух Майдану? Звідки така самоорганізація, такий подвиг боротьби? Від предків. Від дідуся з бабусею, від прадідуся з прабабусею. Від тих, хто готували цей прихід, хто станом свого єства прийняли цього Духа Святого в боротьбі за спасіння людства. Насправді, сьогодні для всіх адекватно мислячих людей зрозуміло, що Україна бореться не за себе тільки. І не тільки за Європу, за весь світ. Ми бачимо, наскільки світ згіршений, наскільки світ авторитизований, тоталізований. Так? І тому ця авторитарність – це насаджування в своїй волі іншим людям, це Зневаження фактично людини. Це те, з чим треба буде боротися в майбутньому. І церкві. Ми бачимо, скільки повилазило, ну, скажімо так, бур'янів. Дійсно, час жнив ще не настав, він тільки назріває. І в церковному середовищі, і в православній церкві, і в західній церкві, і скрізь. Не забуваємо, що ця війна руськомірна, це релігійна війна. І бачимо, наскільки неадекватна реакція в світі і очільників церкви. Тому наш народ український, як Йоаким і Анна, своїм життям, своєю релігійністю, побожністю, духовністю, своєю любов'ю до праці, ми це бачимо. Так. Наші люди поїхали в Європу і організували свої справи там. Не чекають подачок на виживання, а організовують справи, працюють. Ми справді працьовиті, ми молитвенники. І це є правда. І ми людей любимо, це також правда. Ми справді якась така особлива формація у світі, тому Бог нам довірив несення цього хреста, як довірив несення хреста Йоакимові і Анні. Пронести до кінця, не зректися і на схилі літ народити дитя. Фактично, навіть не достатньо часу з ним потішитися, порадіти, тому що віддали до храму, фактично в чернецтво, а самі пішли до вічності. Тому сьогодні розмірковуємо над тим, чи ми, кожен з нас, чи ми готуємо це місце для приходу Христа. Ми знаємо з вами про те, що в духовному розумінні наше серце має стати тим лоном, яке народжує Ісуса, і одночасно тими яслями, в які Він кладеться. Поміркуємо про ці речі. Тому що спочатку в нас має народитися Богородиця. Тобто наша природа, духовно-душевно-тілесна, має стати чистою, стати подібною до Богородиці. І аж тоді в ній зможе народитися Христос. І сьогодні якраз церковний рік починається з думок про те, що як ми маємо попрацювати над собою, з собою, щоб наше єство очистилося настільки, щоб Дух Святий, входячи в нас, не спалював наші гріхи, а зачинав у нас нове життя в нашому серці, в нашому розумі, в душі нашій, щоб в нас зачиналося нове життя, щоб ми не тільки проходили шлях катарсису, очищення, шлях екстазису, пізнання, але й шлях теозису, обоження. Адже Діва Марія, народившись на землі, перевела людство в зовсім інший стан стосунків з Богом. Стан, коли творіння спілкується з Творцем, зачинаючи нове життя, в якому Творець і творіння поєднані в Боголюдськості Ісуса Христа. Міркуємо про ці речі. Тому що фактично народження нової людини, а Діва Марія – це вже нова людина. Ісус Христос – це вже Бога людина, а Діва Марія – нова людина, найбільша вершина можливості, висоти людини. А це народження, воно відбувається зараз, повсякчасно, і на війні, де ми воюємо проти слугами диявола, Росією, і на всіх інших фронтах, внутрішньому, де знову ж таки йде війна слугами диявола, носіями брехні, безперервного обману, і з іншими людьми, які ще не визначилися так, так, ні, ні, як каже нам Святе Писання, а все інше від лукавого. Така роздвоєність, такий напівправди. От про це зараз іде мова. І це і є народження Богородиці, це є наше Різдво. Щоб Діва Марія народилася в нас. І тоді буде наступний крок, тоді вже буде народження Ісуса Христа в нас. Просімо Пречисту Діву Марію, яка прийшла спочатку в своїх предках, нащадках царя Давида, так, тому що Яким'яни були царського роду, але в кінці їхня царськість була вже нематеріальна, не ті, хто мають владу над людьми, вони стали царями духу. Царська сім'я духу. Царська сім'я духу. Пречистая Мати, Діва Марія, поможи нам. Поможи нам пройти цей шлях від людини, яка відпала від Бога, до людини, яка здатна прийняти Бога і зачати нове життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!